Попередити насильство в сім'ї та зменшити прояви жорстокого ставлення до дітей. Сьогодні в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в міській дитячій бібліотеці відбулося засідання круглого столу «Сім'я без насильства». Що обговорювали, знають наші журналісти.
Однією з актуальних негативних проблем сучасного світу є прояви жорстокості і насильства в сім'ї. На жаль, в суспільстві переважає думка, що проблеми жорстокого поводження із членами сім'ї є внутрішньою проблемою цієї сім'ї. Тим самим родина не потребує втручання поліції або інших соціальних установ.
Щорічно з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводиться всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства з метою привернення уваги до проблем насильства в сім'ї, жорстокого поводження з дітьми. Сьогодні Кременчуцька міська публічна бібліотека долучилася до цієї акції. Ми сьогодні проводимо у бібліотеці круглий стіл «Сім'я без насильства».
Під час заходу проводилась консультація фахівця безоплатної правової вторинної допомоги та представників Національної поліції України. Насильство в сім'ї погано впливає на дорослішання дитини, тож в майбутньому вона може сприймати насильство як норму.
Спільно з кременчуцькими правоохоронцями було обговорено алгоритм дій всіх служб. Якщо мобільні групи виявляють сімейних кривдників або ж сімейних насильників, в подальшому дану інформацію обов'язково передають нашим кременчуцьким правоохоронцям, які в подальшому відповідно проводять профілактичну роботу з родинами. Головне – не мовчати, головне – говоріть, говоріть друзям, говоріть знайомим, говоріть про це відповідні служби, звертайтеся на лінію сто два, для того, щоб ми могли забути, що таке сімейне насильство.
Агресія, приниження та жорстока поведінка – це протиправні дії проти когось із членів родини, тож потрібно викоріняти таке відношення в сім'ї та будувати світле майбутнє наших дітей зі здоровою психікою. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.